Так, ви прочитали назву цього відео правильно, це не клікбейт, я справді сіла дещо писати. Друзі, перш ніж починати основну частину відео, невелике, але дуже важливе оголошення. І, на жаль, тема цього оголошення не найвеселіша. У мого доброго друга в сім'ї сталося горе, його матері діагностували рак грудей, і їй потрібно доволі багато коштів на лікування, на хіміотерапію. Якусь частину коштів мій друг зміг зібрати за допомогою родичів та за допомогою друзів, власне, мене та інших знайомих, але гроші потрібні великі, тому ми вирішили звертатися буквально до всіх, до кого тільки можемо. А у мене є ви, тож я вирішила звернутися і до вас в тому числі. Я розумію, що зараз збирати та віддавати кошти не на воєнні потреби доволі складно, але тим не менш, все одно навколо нас є люди, які потребують допомоги навіть зараз, війна чи не війна, на жаль. Тож, якщо у вас є така можливість, усі реквізити, усі деталі я залишу в описі під відео. Також я залишу там посилання на пост мого друга, де буде ще більше деталей про стан його матері. Не проходьте, будь ласка, повз. Будь-яка сума, навіть найменша, може допомогти врятувати їй життя. Дякую. Тепер повертаємося до основного відео. І хоча я розумію, що ця новина може звучати неочікувано, типу, от сиділа вона, вела канал, про книжки читала, була читачем, а не письменницею, а тут зненацька вирішила щось писати. Насправді все не зовсім так. Насправді я пишу майже усе життя, просто дуже рідко комусь про це розповідаю, тому що для мене це дуже така тендітна тема. І якщо вже на то пішло, то перша штука, яку я точно пам'ятаю, що я написала спочатку до кінця, це була казочка про дельфіна, який загубився, і всю казку він шукав дорогу назад до своєї сім'ї. І якщо що, то я її написала та намалювала за багато років до того, як вийшов мультик «В пошуках Немо». Мені на той момент було років чи то п'ять, чи то шість, так що там було не дуже багато тексту, але дуже багато таких старанних ілюстрацій. Я не знаю, де зараз ця казочка, якщо мої батьки десь її не сховали та не бережуть, то напевно вона вже загублена для цього світу. На жаль, тому що я б зараз не відмовилася взглянути на неї своїми дорослими очима. Після загубленого дельфінчика я впродовж багатьох років вела щоденники і починала писати різні оповіді, часто їх не закінчувала. У мене навіть якийсь момент з'явилася ідея фікс, що я не спроможна закінчити оповідь. Що насправді не так. У мене є один фактичний великий приклад, окрім цього дельфінчика, коли я щось закінчила і навіть надіслала до видавництва, але я чомусь постійно про це люблю забувати і казати собі, що у мене щось не вийде. Власне, історія, про яку я тільки що згадала, була написана мною більше десяти років тому, приблизно мені було в той момент вісімнадцять, якщо я не помиляюсь. Вона була заснована на реальних подіях, на одному досвіді, який зі мною трапився. І коли я надсилала цю історію до видавництва, то я розуміла, що вона ще сира і що, скоріш за все, я отримую відмову. І знаєте, взагалі, не дивлячись на те, що я вважаю, що письменництво – це щось поза віком, тим не менш тоді, в вісімнадцять років, я себе почувала таким зеленим дівчиськом, мені здавалося, що ніхто всерйоз мене не буде сприймати Якщо я щось напишу, а коли вже я щось написала, то ця штука просто приречена на те, щоб бути сирою. І, власне, якоюсь мірою я, напевно, і не помилялася, тому що реально, коли ти пишеш щось з якимось же життєвим досвідом, то воно краще виглядає і воно краще читається. Тоді я цього не знала. Тоді я взагалі багато чого не знала про письменництво. Я, наприклад, не знала, що те, що я відправляю до видавництва, це фактично драфт. Драфти ніхто не відправляє, над ними працюють і вже з них роблять справжню книжку. А я тоді навіть такого ноушена не знала. Я гадала, ти щось написав, ти це відправляєш далі в світ і як пощастить. А насправді все було не зовсім так. Саме тому я була готова до того, що мені скажуть ні, і саме тому я абсолютно не здивувалася, коли це таки сталося. Я була тим не менш доволі сильно в собі розчарована і сховала тоді цю історію у найдальнішу шухляду свого столу, ніколи про неї не згадувала, нікому не розповідала після цього і, зрештою, викинула. Я нещодавно намагалася її знайти приблизно як того дельфінчика, і у мене є сильна підозра, що ця історія вже більше просто не існує, тому що ані в фізичному варіанті, ані в електронному я її знайти не можу, на жодному комп'ютері, хардрайву ніде її нема. Так що шкода, люди, не паліть свої старі роботи, ви одного дня можете захотіти на них подивитися новими очима. Після тієї історії десятирічної давнини я все одно продовжувала писати, але потайки від всіх, скажімо так. Тобто я зрідка комусь про це зізнавалася, казала, але зазвичай я уникала цієї теми, і загалом мені здається, що до ось сьогоднішнього дня майже ніхто в моєму оточенні і не знав, що я займаюся письменництвом, ну для себе принаймні. Тобто так, професійна моя діяльність в багатьох моментах спирається саме на письмо. Я багато років працювала редакторкою в різних виданнях і писала статті, потім ще більше років я працювала ес ем ем-ницею, писала великі пости, а часом маленькі, бувало різне. Коротше, я знаю, як писати маленькі форми, я на цьому побудувала кар'єру, але що стосується форм великих, то це для мене завжди був челендж. Одна з причин, чому я ніяковіла і нікому не хотіла розповідати про свою пристрасть, була в тому, що я дуже не впевнена в собі, і я не впевнена у цій діяльності. Для мене письменництво – це один з найважчих видів мистецтва, тому що ти не можеш відпочити ані крихітною клітиночкою свого тіла, коли ти пишеш. Коли ти пишеш, ти повинна бути повністю сконцентрована на тому, що ти робиш. Трішки поясню, що маю на увазі. Коли я займаюся будь-якою іншою творчістю, наприклад, своїм хендмейдом, роблю кулони та закладинки, або ж займаюся графічним дизайном і виробляю якісь макети для роботи, я при цьому паралельно відпочиваю головою. Я маю змогу щось паралельно дивитися чи слухати, а можу в тиші спрацювати. І потім після цієї роботи я не почуваю себе сильно втомленою, тому що мій мозок весь цей час відпочивав. Що ж стосується письменництва, тут абсолютно діаметральна картина, тому що мозок у тебе кипить і ти не можеш відволікатися на будь-що інше. Я, до речі, відношуся до тих людей, які навіть під музику дуже рідко щось пишуть, тому що мені потрібна повна концентрація. І от маючи увесь цей багаж зі своїх драконів, як я їх люблю називати, раніше я казала таргани в голові, а потім зрозуміла, що це не дуже прикольна візуальна картинка, так, уявляти тарганів у себе в голові.
Дракони звучить якось більш літературно. Так от, зважаючи на всіх драконів в своїй голові, я постійно прокрастинувала, я відкладала написання книжки, яку я вже почала в якийсь момент, потім я до неї поверталася, починала наново писати, але вже інший дракон до мене підскакував і казав мені: ні, ти не можеш, ти недостатньо талановита, або ти занадто лінива, або ти не спроможна закінчити щось такого великого об'єму, або твоя ідея просто нічого не варта. Коротше, всі ми знаємо цих драконів, тому що в тій чи інакшій формі вони всіх нас переслідують. І так, я, знаєте, дочекалася тридцяти років, щоб почати щось писати серйозно, тобто не кидаючи наступного дня чи наступного тижня. І, власне, саме зараз я проживаю цей період свого життя. Я не знаю, чи затягнеться він надовго і чи увінчається він успіхом, але я дуже на це сподіваюся, і я вже пишаюся собою, що я протрималася так довго. Адже на даний момент, коли я записую це відео, я пишу вже чотири тижні поспіль щодня. І для мене це, якщо чесно, рекорд. Так багато я писала хіба що коли вела щоденники, але їх я не зараховую до письменницької діяльності в тій же мірі, в якій, ну, те, що я зараз роблю. Щодо самої книжки, то я про неї багато розповідати не буду. По-перше, тому що моє правило без спойлерів, воно розповсюджується і на мою власну працю. По-друге, тому що ця штука тільки зараз народжується. По-третє, тому що якщо я її допишу, і якщо якимось дивом я її ще й видам, то я б не хотіла вам псувати цю історію, її прикольніше пізнавати, от прямо коли читаєш, а не знаючи щось заздалегідь. Того, що я так і так можу сказати, це те, що це не фентезі, це не комедійна історія, ба більш я б скоріш назвала її сумною. І коли мене питають, який це жанр, то я зараз відповідаю, що це драма з елементами містері. Щодо її назви, то вона в неї є вже чотири роки. Так, це історія, яку я почала писати деякий час назад, закинула, але ніколи про неї не забувала, і, власне, саме моє бажання врешті-решт її таки народити і показати світу, от воно мене задрайвило зараз за неї взятися серйозно. Так от, назва у неї є, але я поки не допишу цю книжку і не буду впевнена, що ця назва остаточна, я її поки що оголошувати не хочу, але наслідуючи деяких американських письменників, я готова говорити про її абревіатурну назву, і це Б К. Так що поки що можемо цю книжку називати Б К. Якщо у вас є якісь версії, що саме може означати Б К, то напишіть в коментарях, мені буде цікаво почитати варіанти. Я нещодавно в інстаграмі написала, що абревіатурна назва книжки Б К, і отримала у відповідь доволі багато прикольних теорій щодо того, що це може означати. З того, що я також готова на даному етапі розповідати, це, певно, об'єм, який я вже написала. На даний момент у мене готово п'ятдесят сім сторінок а чотири, з них десь п'ятнадцять у мене було написано впродовж оцих чотирьох років, що існує вже ідея цієї книжки. Відповідно, решта сорок були написані впродовж оцього місяця, що я пишу. Я зараз дуже багато навчаюся, я слухаю лекції Брендона Сандерсона, майстер-класи Ніла Геймана, я підписалася на блоги різних починаючих письменників, які проходять більш-менш такий самий шлях, що і я. Мене це дуже надихає і мотивує. Я, напевно, зараз у світі, у цій сфері Присвячую навіть більше часу, ніж самому письменництву. Щодо письменництва, то я зрозуміла, що я не буду більше чекати натхнення, тому що оті п'ятнадцять сторінок за чотири роки – це дуже класний приклад того, як працює, коли ти чекаєш натхнення, а не сідаєш пахати щодня. З письменництвом це реально той випадок, коли в дев'яти випадках з десяти апетит приходить під час їжі. Так що я собі просто зробила правило, що я буду працювати над книжкою кожного дня, але потроху. Тобто я не хочу вигоріти, я не хочу, знаєте, за тиждень написати левову частку, а потім ще десять років до неї не підходити, тому що мені буде страшно уявити, як воно знову поринати в цей стан, а потім з нього викарабкуватися. Я зрозуміла, що треба собі ставити, скажімо так, квоту, якусь маленьку ціль на день, яку я спроможна досягти, і після якої я не буду сидіти як зомбі. На даний момент ця мета у мене – це приблизно сторінка тексту або ж приблизно п'ятсот слів на день. Це не багато і не мало, і взагалі дуже відносна штука. Деякі письменники в день пишуть по десять сторінок, а деякі по одній сторінці, дехто пише по сторінці на тиждень. Все це окей, допоки у людини є ось ця самодисципліна, він постійно працює над своїм проєктом. Мені дуже допомагає також останні тижні цитата Сари Джей Маас. Вона в одному з інтерв'ю сказала, що письменництво – це м'яз, і типу, чим більше і чим постійніше ти над ним працюєш, тим він сильніший і тим більше навантаження він спроможний брати. А якщо ж ти на нього забиваєш і не займаєшся цим м'язом, він з часом атрофується, і знову ним займатися – це боляче, і це складно, і це займе час, тобто краще тримати його у формі. І це абсолютна правда, як на мене, коли мені кажуть, ну окей, ти пиши, поки в тебе є натхнення, я зараз сміюся у відповідь, тому що натхнення в мене нема. І це окей, це не значить, що я себе зараз силкую щось робити, це значить, що я взяла себе в руки, і я постійно потроху займаюся будівництвом свого роману. Я чесно не знаю, чи зможу я його дописати, тому що мої страхи щодо того, що я неспроможна, вони мене не полишили до кінця. І взагалі я з тих людей, які, знаєте, поки не побачу, не повірю. От коли я побачу слово «кінець» і буду розуміти, що ну все, більше дописувати тут нема чого, хіба що редагувати. Так от, поки цього не станеться, я вірити не почну. Але я сподіваюся. Я сподіваюся, що у мене все вийде. Скільки часу це займе, я не знаю. Оці п'ятдесят сім сторінок, що я написала, можливо, це половина роману, але можливо і третина. Тому що, знаєте, я вже коли написала тридцять сторінок, я гадала, що це половина, і така думаю, окей, судячи з усього, це буде новела. Потім я досягла сорока п'яти сторінок і така думаю, хм, відчувається все ще як половина, напевно, це буде велика новела. А зараз у мене майже шістдесят сторінок, і я все ще не розумію, це половина чи вже ні, тобто, можливо, це буде невеличкий роман. Що буде далі, подивимося. Я сподіваюся, що коли або якщо ця книжка народиться на світ, то вона вам сподобається. І так, оскільки цей проєкт зараз займає більшість мого часу та творчої наснаги, то, по-перше, я менше читаю, по-друге, я трішки менше уваги зараз приділяю каналу, але не бійтеся, я нічого з цього не хочу закидувати, це все, що моя дитинка, ось цей канал.
яку я дуже-дуже люблю. Так що я його, звісно, полишати не буду, просто є вірогідність, що ну не два відео на тиждень будуть виходити там щотижня. І також, оскільки я зараз для себе відкриваю цілий новий світ письменництва, я кожен день щось нове для себе розумію, чомусь навчаюся, якісь лайфхаки для себе знаходжу. Коротше, мені дуже кортить про це говорити. Тому, по-перше, я дуже багато про це почала розповідати у себе в інстаграмі. Якщо вам цікаво подивитися на мій творчий шлях більш детально, то там воно все є. Можете підписуватися, посилання, як завжди, буде під відео. А по-друге, я час від часу буду, напевно, розповідати ось тут на каналі про те, як там справи. Буду давати вам апдейти і при цьому розповідати, що я для себе вивчила, знайшла, зрозуміла. Гадаю, що це буде непогано. І сподіваюся, що мені буде про що розповісти, що через місяць я цю ідею не закину, тому що, напевно, не завжди в мене будуть сили та час от прямо на такому ж рівні писати, як я це роблю зараз, але я буду старатися. Ось, власне, і все. Такі от у мене новини. Якщо вони вам сподобалися, то ставте лайк цьому відео і не соромтеся мене якось підтримувати в коментарях, тому що, правду кажучи, мені ця підтримка зараз дуже потрібна. І, власне, стосовно підтримки, дякую спонсорам мого каналу за те, що ви зі мною залишаєтеся і підтримуєте мою творчість. Якщо ви бажаєте долучитися до цієї крутої кампанії, то потрібна кнопочка, як завжди, буде під відео. І, до речі, мені нещодавно сказали, що цієї кнопочки може не бути видно, якщо ви дивитеся це відео з iOS пристрою. Тобто, можливо, якщо ви бажаєте долучитися до спонсорів, можливо, є сенс спробувати вам залогінитися та подивитися це відео з якогось андроїдного пристрою. До зустрічі!